Левусь, політолог, міжнародник, директор Центру громадських досліджень «Український меридіан». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Пане Дмитре, хочу поговорити з вами про труднощі перекладу, які сталися от вчора і сьогодні стосовно НАТО. З'явилося було повідомлення у багатьох українських медіа про те, що, мовляв, в НАТО вимагають, ну не вимагають, але схиляють, скажімо так, Україну до того, щоб відмовитися від частини українських територій в обмін на членство в НАТО. Це було активно поширено в багатьох медіа. Вже зранку з'явилися коментарі посадових осіб, в тому числі представників МЗС, в тому числі представників Офісу президента Подоляка, секретаря РНБО Данілова і так далі. Аж тут з'ясовується, що ну не зовсім так заявляли в НАТО про це. І ось цей Єнсен, керівник апарату Єнса Столтенберга, він сказав, ну скажімо так, дещо інакше. Я можу зацитувати, мова не йшла про те, щоб відмовлятися від території, а що питання про поступку території на користь Росії піднімають інші. І отут постає питання. У нас проблеми з англійською мовою, чи з перекладом, чи з дипломатичним реагуванням взагалі на заяви партнерів. Чому виникають такі труднощі перекладу, на вашу думку, і ось такі, без перебільшення, міжнародні скандали?
Ну, а не було ніяких труднощів перекладу. Цей представник НАТО сказав так, як сказав, да? Тобто він припустив цю можливість. Тому, знаєте, насправді тут про це говорить, да, він згадував, скоріш за все, це, як колись про це говорили західні інтелектуали, да, там Фукуяма, Кісінджер про це говорив, вони тоді підводили під цю таку псевдоінтелектуальне обґрунтування на кшталт того, що і порівнювали ситуацію з Німеччиною, там, з Корейською війною, хоча насправді зрозуміло, що це все дурня, да, і без варіантів. Тобто і це один момент, але, знаєте, насправді те, що це говорив все ж таки чиновник НАТО, це має там певну вагу. І все ж таки тому на це реакція насправді необхідна. Бо все ж таки в такому випадку там реакція може бути вже і російська. Тобто про те, що от в НАТО припускають. І реакція, до речі, про це була. І,
А вона, до речі, була, ви правильно кажете, по російських пабліках почали гнати про те, що, от, мовляв, Росія, Україну схиляють там і так далі, і Україна там заявляє наступне.
до речі, дуже Да. Це була ще Чудова реакція. Це насправді це говорить про те, що все ж таки, ну, не варто вигороджувати чиновника НАТО. Чому? Тому що все ж таки реакція, все ж таки те, що було сказано, було сказано і було сказано не надто оковирно. Да? Я теж читав, що було сказано. Тобто там,
Отут я з вами не погоджуся, пане Дмитре, тому що для того існує дипломатія, що...
давайте, у нас різна оцінка. Він сказав, заявив однозначно неоковирно, да, і це може використати, але. І це, до речі, свідчення чого? Свідчення того, що насправді, ну, я однозначно, да, не вірю в те, що там НАТО здає Україну і що може бути, да, там якісь, що це схиляння України до якихось подібних речей. Але те, що багато таких, ну, я не знаю, прекраснодушних людей, просто, ну, благосних, да, якихось таких людей є, в тому числі і в апараті НАТО, які, в принципі, да, ну, достатньо так, не надто добре орієнтуються, в чому відбувається, що є погляд на Росію як на країну, з якою можна домовлятися. І дуже добре, що насправді відреагувала Росія офіційно, а саме заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Медведєв, який заявив про те, що та взагалі немає ніякої території у України, вони нічого там від неї не залишиться, а там те, що залишиться, от, можливо, вони собі столицю можуть завести у Львові. І те, якщо він так зневажливо сказав про поляків, да, там ще, да, тобто він їх назвав відповідним чином, якщо поляки, мовляв, погодяться. От, і, як на мене, це дуже такий показовий момент, от, який мав би, да, відтверезити багатьох тих, хто вважає, що з Росією все рівно можна домовлятися. Але наша така яскрава реакція, да, вона, я гадаю, що, можливо, можна було її не настільки масово робити, можливо, можна було обмежитися заявою Міністерства закордонних справ. То чому? Тому що те, що сталося, воно все рівно сталося, і робити вигляд, що нічого нема, теж не слід. І воно поширилося, до речі, і на Заході також, і теж в різному контексті. Але це зрозуміло в плані емоційному. Чому? Тому що коли мільйони людей окуповані, коли і вони чекають на визволення, коли є українські території, про які хтось може припускати, говорити, що от можна було б от будувати якісь такі, знаєте, там кухонні конструкції, як радянська інтелігенція це робила, от так от зробити, а от таку би от цю якусь конструкцію.
То, в принципі, така реакція зрозуміла. Чому? Тому що єдине, що от зараз оцей кейс висловилися, сказали, і його треба закрити. Да, чому? Тому що просто сказали, ми сказали про що? Про те, що українські території, українські люди, вони не можуть бути предметом торгівлі. І про це не має права говорити ніхто. От, тому я
Чи недостатньо було би це сказати словами Міністерства закордонних справ, власне кажучи?
Так, я кажу, можливо, так, да.
Тому що прикриватися, я перепрошую, я вислухала уважно, прикриватися емоціями, мені видається, чиновникам неприпустимо. Чиновник на посаді точно не для емоцій, а для професійного виконання своїх обов'язків. Останнім часом у нас ось таких скандалів уже трохи є. Перед тим ми посварилися з поляками через те, що теж хтось в адміністрації Дуди зробив заяву про те, що треба, мовляв, більше цінувати, там трохи інакше вона звучала. Роздули з цього величезний дипломатичний скандал на рівні президентів, а потім виявилося, ну, може, не треба було цього робити, емоції зашкалюють. Тепер з НАТО, поскандалили з НАТО. Виявляється, що теж емоції зашкалюють. Ну, бачите, якось це починає вкладатися в систему. Може, все-таки дипломатична реакція для того існує, дипломатичні правила реагування для того існують, щоб спокійніше реагувати на певні заяви.
Ну, по-перше, скандалу з НАТО немає. Да? Почнемо з цього. Це один момент. По-друге, не всі ситуації треба порівнювати, не порівнювати, а прирівнювати. Да? Тобто це ще один момент. Бо і знову ж таки, до речі, і ситуація з Польщею теж вона не є настільки однозначна, щоб от прямо так стверджувати, що Україна лише була не права. Це теж. А щодо емоцій, ви знаєте, я з вами не згоден. Я не згоден. В умовах війни іноді от таким чином це і треба робити. І Україна зрозуміла, і Україні співчувають, в тому числі якраз завдяки емоціям, які і завдяки тому, що Україна показала свої переживання. І це, до речі, робили також і українські посадовці, і президент це робив, і це в минулому році, наприклад, було вірно. А в даній конкретній ситуації, да, можливо, було б, як я сам це сказав, можливо, було б достатньо Міністерства закордонних справ заяви, але насправді я пояснив, чому. Люди залишаються окупованими. І коли хтось, не має значення, чиновник якої країни, якого альянсу, навіть припускає те, що можна от про це говорити, що це просто якийсь предмет розмови може бути, ну, це Україна і українські посадовці мають право в даному конкретному випадку на емоцію в тому числі. Це моя позиція.
Почули вашу думку. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, директор Центру громадських досліджень «Український меридіан» був з нами на зв'язку.